Євангелія від Йоанна розділ 19. Забрав тоді Пилат Ісуса та й звелів його бичувати. А вояки, сплівши вінок із тернини, вклали йому на голову ще й зодягли його у багряницю, і, підступаючи до нього, казали: «Радуйся, цар юдейський. І били його в обличчя. Знову вийшов Пилат на двір і до них промовляє Ото виводжу вам його, щоб ви знали, що я жодної провини на ньому не знаходжу. І вийшов Ісус у вінку терновім та в багряниці, і сказав їм Пилат: Ось чоловік. Та як скоро побачили його первосвященники та слуги, то закричали Розіпни, розіпни. каже їм Пилат. Беріть його ви і розіпніть. Я бо жодної провини не знаходжу на ньому. А юдеї йому у нас є закон, і за законом мусить він умерти, бо він із себе. Сина Божого зробив? Як почув те слово Пилат, стривожився ще дужче. Повернувся він ще раз у Приторію та й каже Ісусові Звідкіляти? Не дав же йому Ісус одвіту. Зо мною не розмовляєш, каже йому Пилат. А чи не знаєш, що в мене влада відпустити тебе? І влада розіп'ясти тебе. І відрік Ісус, Ти не мав би надо мною ніякої влади, якби тобі не було дано згори. Через те на отому, хто мене тобі видав, більший гріх. Від тієї хвилини шукав Пилат можливості, як би його відпустити. Але юдеї кричали. Відпустиш його, то не будеш кесаревим другом. Усяк, хто з себе робить царя, кесареві супротивляється. Тож, зачувши ті слова, Пилат вивів Ісуса і сів на судівське сидіння на місці, яке має назву Літостротон, а по єврейському Гаввата. А був то день, коли споготовлювали Пасху близько шостої години. І каже до Юдеїв Ось цар ваш. Ті ж закричали. Геть, геть, розіпни його, а Пилат їм Маю я вашого царя розіп'ясти? І відповіли первосвященники, Нема в нас царя, тільки кесар. І тоді. Він видав його їм на розп'яття. І забрали вони Ісуса. І, несучи для себе хрест, вийшов він на місце зване Череп, а по єврейськи Голгофа, де його і розіп'яли, а з ним двох інших по одному з кожного боку. Ісуса ж посередині. Пилат же звелів написати напис і примістити його на хресті. Написано було так: Ісус Назарянин Цар Юдейський. Багато з юдеїв читали той напис, бо місце, де розп'ято Ісуса, було близько міста. Написано ж напис було по єврейському, по-грецькому і по-римському. Тож первосвященники юдейські мовили до Пилата Не пиши, цар юдейський, але що він сказав, Я цар юдейський. Та Пилат відрік, Що написав я, те написав. Тоді вояки, розіп'явши Ісуса, узяли його одіж та й зробили чотири частини по одній частині кожному воякові. І хітон. А був Хітон не пошитий, а весь відверху тканий. Тому домовилися між собою не дерімо його, а киньмо на нього жереб, на кого впаде. Тим же мало здійснитися писання. Мою одіж розділили між собою. На шату ж мою кинули жереб. Отож і вчинили так вояки. А при Христі Ісусовім стояли його мати, сестра Його матері, Марія Клеопова та Марія Магдалина. Побачивши Ісус матір, і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить він до матері. Жінко, ось твій син. А тоді і до учня мовить Ось матір твоя. І від тієї хвилини учень узяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що все вже довершилося, щоб здійснилось Писання, промовив Спраглий я. Стояла ж посудина, сповнена оцтом. От і подали йому до уст настромлену на тростину губку, просяклу оцтом. І, скуштувавши оцту, вимовив Ісус Звершилось і, схиливши голову, віддав духа. Через те, що це була п'ятниця, отже, щоб не залишилося в суботу тіла на хресті. Бо був Великдень тієї суботи, то юдеї попросили Пилата, щоби переламали їм голінки і познімали з Христа. Отож вояки прийшли і переламали першому голінки і другому, який був з ним розіп'ятий. Та коли підступили до Ісуса і побачили, що Він уже мертвий, то голінок не перебивали йому. Лиш один з вояків. Проколов йому списом бік, і потекла негайно ж кров і вода. І той, який бачив, свідчить те, і правдиве свідчення його, і він знає, що говорить правду, щоб ви теж увірували. Бо сталося те, щоб здійснилось писання Кістка його не буде поламана. А й інше писання каже Споглядатимуть на того, кого прокололи. Після того Йосиф Аритамейський, що був учнем Ісусовим, але потайки, бо страхався юдеїв, подався до Пилата з проханням, щоби забрати тіло Ісуса і дозволив Пилат. Прийшов він отже. І забрав Ісусове тіло. А надійшов і Никодим, який раніше приходив уночі до нього, та й приніс мішанину з мирни та алоє мірок за сто. І взяли вони тіло Ісуса, та й обв'язали його запашним полотном, як то ховають, за юдейським звичаєм. А був на тому місці, де розіп'яли його сад. А в саду тому нова гробниця, в якій нікого ще не клали. Ось там, з огляду на юдейське споготування і що гробниця була поблизу, покладено Ісуса.